тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки, три склади боєприпасів та чотири засоби радіоелектронної боротьби рашистів.
В районі тимчасово окупованого кацапами Маріуполя пролунали потужні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород пролунали вибухи і працювала протиповітряна оборона. Відразу в кількох районах Москвабада активно вирубають ліс і готують майданчики для потреб Міністерства нападу, зокрема, встановлення засобів протиповітряної оборони. Поблизу Москвабада горів склад.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, на території Біловодської районної лікарні тимчасово зайнятої території Луганської області на лікування привезли сто п'ятдесят найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер».